Доброго дня! Ще один прицепчик у нас сьогодні на огляді. Це є прицепчик е, Херсонський лідер. Значить, один з самих кращих. Ну, відповідно, він трошки дорожчий за всі прицепи, але один з самих кращих прицепів, які виготовляються на ринку України. В чому перевага цього прицепа? Перевага цього прицепа в тому, що рама в нього сорок на шістдесят, дишло сорок на шістдесят, всюди стінка три. Ресора шість сантиметрів шириною по фірмі Алко. Ресора стоїть зверху на осі, не знизу під віссю, зверху на осі. Значить, хороша резина, хороший євротент. Ну і відповідно відстань до Херсона робить прицепа трошки дорожчого, дорожче, тобто на логістику йде трошки більше коштів, але дуже якісний, дуже міцний, дуже надійний прицеп. Дуже надійний прицеп. Ціна такого прицепа метр тридцять на два двадцять, на два з висотою бортів сорок сантиметрів, бо є ще більші. Значить, такий прицеп коштує тридцять дві тисячі гривень, повний комплект. Кому цікаво, звертайтеся. Знаходимося ми в Тернополі на виїзд в сторону Березовиці, напроти Терко Автоцентр Рено.